Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Я вас всіх вітаю та заняття з грамоти розпочинаю. Діти, дівчинка на ім'я Зіна хоче, щоб ми допомогли їй відгадати загадки. А відгадавши загадки, ми з вами дізнаємося, яку букву сьогодні будемо вивчати. Тож слухайте уважно. Перша загадка. Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це? Зайчик, так, молодці. Чорне, біле, чорне, біле, у очах аж зарябіло. Посмугована конячка гордо по савані скаче, як драбинка в неї ребра. Хто це, діти? Звісно, зебра, так, вірно. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, та у лісі в холодку все кує ку-ку-ку-ку. Так, зозуля. В ньому ми вчимось писати, віднімати, додавати, одягається в клітинку чи в лінійчату кофтинку. Так, зошит. Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Зуб. Так, молодці. А тепер скажіть мені, будь ласка, а на яку літеру починаються всі ці слова? Так, на літеру З. Тож сьогодні будемо вивчати саме її. Біля озера чи річки між зеленої травички змійка весело повзе, звилась, наче буква З. А тепер давайте повторимо буква З. З. А тепер вимовимо звук. Звук З. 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 А чи легко він вимовляється? Ні. Звук З вимовляється за допомогою зубів. Який це звук? Правильно, приголосний. На письмі звук З позначається як буква З, велика та маленька. Уважно розгляньте, як вона виглядає, та запам'ятайте.
На що ж може бути схожа наша буква З? Давайте подивимось уважно. Так, на крила у чайки, на роги у барана, на крильця у метелика, на цифру 3, на зубчики у виделки, а також на гачок для риболовлі. Молодці, діти! Хлопчики та дівчатка, давайте розглянемо малюнок та назвемо предмети, які на ньому зображені. Морозиво, візок, замок, коса, коза. Молодці! А тепер давайте оберемо ті, у назвах яких є звук З. Морозиво, візок, замок, коза. Так, молодці. Діти, попробуйте зліпити букву З із пластиліну, а коли зліпите, спробуйте показати її руками. Я впевнена, що у вас все получиться. Діти, давайте допоможемо зайчику прибрати зміїв, на яких літера З зображена неправильно. Подивіться уважно, якого кольору змії, де буква З зображена неправильно. Так, змій рожевого кольору, фіолетового кольору та зеленого. Молодці, діти! Наступне завдання. Давайте розглянемо малюнки та складемо за ними речення. Згадайте, а з чого складається речення? Так, зі слів. Вірно, молодці. Спочатку складемо речення за першим малюнком. Хто зображений на малюнку? Так, хлопчик. А що він робить? Він спостерігає за зірками. Отже, наше речення таке. Хлопчик спостерігає за зірками. Молодці. А скажіть мені, будь ласочка, а скільки слів у нашому реченні? Так, 4. Молодці.
А тепер складемо речення за другим малюнком. На другому малюнку зображена ракета. Що вона робить? Вона летить в космосі. Так. Отже, наше речення таке. Ракета летить в космосі. Так. А скажіть мені, будь ласка, а скільки слів в цьому реченні? Так, також 4. Вірно, молодці. А зараз, діти, давайте разом почитаємо з вами слова. Склади з буквою З. Перший рядок. З, А, за, аз, з, І, зі, із, з, У, зу, уз, з, Е, зе, ез, з, И, із. Молодці, діти. А зараз давайте разом прочитаємо слова. Читаємо перше слово, яке знаходиться зверху посередині. Низ. Так. Наступне читаємо слова, які знаходяться в першому стовпчику. Лоза, лоза, зіна, зіна, залізо, залізо. А тепер читаємо слова в другому стовпчику. Зима, зима, зала, зала, лозина, лозина. Так, молодці. А зараз, діти, я вам пропоную разом зі мною прочитати чистомовку. За, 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 тут прив'язана коза. Зу, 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 відв'яжу козу. Уз, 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 я ж не боягуз. Зі, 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 покатаюсь на козі. Зи, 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 не чіпай кози. Діти, ви молодці! Сьогодні гарно попрацювали. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Я бажаю вам гарного дня. До побачення!